Сьогодні вранці на проспекті Лесі Українки у Калуші сталася дорожньо-транспортна пригода. На щастя, ніхто не постраждав. Чого не скажеш про два розбитих автомобілі. Виникла ця ситуація на регульованому пішохідному переході поблизу загальноосвітньої школи номер два. Водій Ауді вісімдесят пригальмував, зупиняючись на червоний сигнал світлофора, і раптом відчув сильний удар ззаду. У його автівку на повному ходу врізався «Черрі-Амулет». Внаслідок зіткнення Ауді відсунуло на десяток метрів уперед, а Черрі, зрізавши кущ живоплоту та вирвавши стовпчик із знаком «Пішохідний перехід» із змонтованою на ньому кнопкою вмикання світлофора для пішоходів, зупинився на газоні. На щастя, на цьому місці не було нікого, хоча й у такий час перехід постійно завантажений школярами, які поспішають на уроки. Пощастило і пішоходові, який саме збирався переходити вулицю, дочекавшись свого зеленого сигналу. Ще кілька секунд і трагедії було б не оминути, а так обійшлося понівеченими автівками і пошкодженим майном комунальної власності міста.
Сьогодні у нас біля восьми годин ранку сталося Д Т П, де Черрі-Амулет допустив зіткнення з автомобілем Audi, Audi, який не дотримався безпечної швидкості та допустив зіткнення з ним, чим були пошкоджені два автомобілі. В зв'язку з тим, що дані водії поспішають, не дотримуються правил дорожнього руху, ігнорують їх правила дорожнього руху, не, не звертають уваги на пішохідні переходи, не зменшують швидкість перед пішохідними переходами, на регульованих перехрестках і на нерегульованих, не зупиняються, не дивляться, чи є заборонений сигнал світлофора, чи не заборонений, на нерегульованих, чи переходять пішоходи, чи не переходять пішоходи.
На місце пригоди, окрім Державтоінспекції, приїхали й працівники комунального підприємства «Міськсвітло», яке опікується світлофорами. Комунальники бідкаються, адже через надмірну обережність за кермом окремих водіїв досить часто доводиться підраховувати збитки для підприємства. Це уже друга впродовж тижня дорожньо-транспортна пригода, унаслідок якої пошкоджені світлофори та дорожні знаки. Тому водій-порушник, як то кажуть, влетить у круглу копійку, бо крім власної машини треба буде ремонтувати Ауді та відшкодовувати збитки комунальному підприємству.